Дивіться, ще одна фішка, яку я особисто називаю мікродоворотами. У вас, наприклад, їде танк, і вам потрібно на нього довестись. Ну, це повільний контрівер, але неважливо. Я дуже рекомендую не робити такого різкого довороту. Бачите, у вас розкид іде там просто в космос. Робіть маленьке нажаття клавішею миші. Ой, не миші, перепрошую, а клавішею на клавіатурі. Тобто ви робите ось такі маленькі-маленькі рухи, зрозумієте? І ви так будете менше втрачати розкид ваш. І будете більш зведені дуже такими маленькими плавними рухами. В деяких ситуаціях дуже буває корисно. Навіть ось так, коли ви цілитесь і вам потрібно довернути чуть-чуть корпус, не на велику відстань, гоп, що ви більший розкид маєте набагато, а вам потрібно зробити маленький доворот, ви робите маленьке коротке нажаття. Бачите, наскільки менше ви втрачаєте розкид, і тягнете плавно за цим приціл. Це треба потренуватися, але з часом у вас вийде, бо якщо ви довертаєте так різко, бам, бачите, розкид просто в космос летить. А з іншої сторони, те, що я вам показую, ви ось зведені, ви робите маленькі, маленькі рухи, акуратні, корпусом, по чуть-чуть. І у вас розкид дуже малий. І при цьому плавно тягнете мишку, намагаєтесь якомога плавніше. Так само це дуже допомагає, коли вам потрібно якогось ЛТ-вода на вас летить, і вам потрібно різко довернутися, ви просто маленькими доворотами разом з мишкою, бажано не доходячи до кутів оцього вашого зведення сектора. Ой, простріл сектора, перепрошую. Ось так робить. Дуже можливо. Або на крайняк зажимаєте праву, довертаєте куди вам треба, і оп, ви вже зведені набагато швидше і набагато краще. Дуже допомагає, буває в ситуаціях, коли вам потрібно просто кудись трошечки довернуть. У вас, наприклад, ось край сектора, вам уже потрібно буде стріляти, ви собі трошечки легесенько, оп, і у вас розкид майже не розвалився, ви практично постійно зведені.